Доброго ранку, мужні герої в перервах між боями вони ще встигають піднімати дух українцям своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це котики ЗСУ. Коли на ранок заплітається язик, але не від того, що всю ніч гуляв.
<laughs> Добрий ранок. Це 4:50. Приїхав з роботи. Доотдихати. Фу.
Зима прийшла. Все. Одягайте шапку. Не зліть маму.
Що буде, якщо не носити шапку під час холодів?
То мама ушатає тебе з одного удару, як в кінах про Джекі Чана, во що буде.
Той випадок, коли ти в армії, а тебе запитують, що плануєш на різдвяно-новорічні свята?
24-го їдеш геть на Франківськ?
Да, колядувати по хатах.
То казати людям, щоб тебе у Франківську чекали, так?
Я сам, я сам, я сам.
А в Стрию ти коли будеш колядувати?
26-го тут, біля роддому і біля...
А що будеш колядувати?
Вифлеємі новина, діва сина породила.
Коли після служби в ЗСУ вже ніколи не зможеш сказати родичам, що не вмієш копати.
Короче, копаю в чергове. І тепер думаю, додому то приїду. Як мені тепер пояснити татусеві, що я копати не вмію, коли треба йому там буде басину якусь копнути там, чи стічну яму. От як пояснити, що я не вмію копати?
Підкат від ЗСУ або як завоювати серце жінки. Вчіться, шановні.
Тебе така гарна живіт, і ноги, і голова, і руки. Все гарне, і цицьки.
Кишеньковий? Ні, не злодій, а котик ЗСУ. Увага на екран.
Карманний китик.
Коли треба терміново на виїзд, а часу пофарбувати автівку вже немає. Тепер головне, щоб дощ не пішов.
Справжній маестро, або коли на радощах, що знищили ворога, вирішив влаштувати міні-концерт.
А тут сепари ушли.
І наостанок про кращих працівників місяця в ЗСУ.
Кращий працівник місяця. Да, про тебе говоримо. Диви, яке гімно мале.
На цьому все. Слава Україні!